Там, де зараз проїзд по 4 гривні, стане по 5, а там, де був 5, стане 7. А вартість проїзду в маршрутках із нинішньою ціною у 6 гривень зросте до 8. Таке рішення озвучили на засіданні міськвиконкому 9 січня. Передували цьому і громадські слухання, які проводили ще у грудні минулого року. Тоді на збори запросили для обговорення містян, перевізників та чиновників. Криворізці ще тоді оббурювалися такі невеселі перспективі. Проте чиновники кажуть, що це не остаточна ціна на проїзд. Вона ще буде обговорюватись. Містяни, які дізналися про зміну, вже не радіють такі новині. Кажуть, що замість того, аби вирішити проблему з вартістю бензину, зростають тарифи. Селярка, бензин, все дорожає. Ну, треба добиватися, щоб понижали стоїмость на дизельні, ну, на таке, а не піднімати проїзд. піднімати проїзд для населення, а то було б для господарства. Студенти, які користуються маршрутками, з порозумінням ставляться до подорожчання проїзду, але теж не в захваті. кажуть, стипендії малі. Подорожчання цін на бензин і подорожчання цін на проїзди. І, ну, потрібно ж якось водіям виживати. Як студенту це плохо. Стипендии ж так не піднімають, а как-то жить. Самі водії, які спершу вимагали підвищення вартості аж до 10 гривень, кажуть, для них така новина гарна. Але керманичі бояться, що тепер кількість пасажирів різко зменшиться. Для водіїв, для водіїв, ну це нормально. А для людей, звісно, ну а чого для водіїв а... це, це нормально? Тому що топлюва дорогоє, запчасти дорогі. Треба це все якось компенсувати? Конечно. Вот я отработал целый день, да? Отработал целый день. Я приезжаю на заправку. Жена мне говорит, у меня пятеро дітей, купи домой кашу. Я покупаю кашу, ой, я заправляюсь, считаю, а у меня осталось вот так вот. Депутат міської ради Кривого Рогу Наталя Шишка ще на громадських слуханнях висловлювалася категорично проти такого рішення. Каже, воно абсурдне. На її думку, підвищення цін на проїзд має бути чимось підкріплене, наприклад, новими автобусами чи маршрутками, яких просто немає. Товар, який зіпсувався, вибачте, заванявся, його взагалі-то прибирають з ринку, а у кривому розі. Такий товар, як послуга з перевезення, який дуже сильно зіпсувався, дорожчає в ціні. І я вважаю, що це неподобство, що на фоні значного суттєвого погіршення якості цієї послуги відбувається її здорожчення. Економісти кажуть, що таке підвищення цін на проїзд це переважно хід перевізників через їх жадібність. А фактичні показники, з яких складається тариф, насправді підрахувати просто неможливо, що касається. Перевозок в маршрутках, то по сути тариф устанавливают сами перевозчики. Там иногда по согласию городских властей, иногда без согласия. И как показывает опыт многих городов страны, как правило, тариф зависит не от фактических расходов перевозчиков, потому что реальные финансовые показатели ни один из перевозчиков не раскрывает. Чиновники кажуть, що будуть вести перемовини з перевізниками стосовно підвищення вартості на окремих маршрутах. Остаточно вона стане відомою приблизно за тиждень. Тож у містян є час розробити для себе альтернативний спосіб дістатися потрібного їм місця призначення, якщо ціна проїзду у маршрутках виявиться для них не по кишені. Михайло Гаркавий, Максим Бувчалюк, перший міський.